Усім доброго дня! Сьогодні ми продовжимо вивчати тему турових ендшпілів. Розберемо партію жіночого гран-прі, зіграну цього року між Елізабет Петц і Чжу Цзінер, шахісткою з Китаю. Отже, розпочнімо. Виникла така позиція в партії. Останній хід білих був король b3. В цій позиції китайська шахістка Чжу Цзінер прийняла рішення побити слон d4. Насправді це гірший ендшпіль, значно гірший за чорних, в них немає пішака, в білих потужний кінь на d4, але більше шансів з комп'ютерної точки зору було залишитися в цьому ендшпілі і намагатися чинити супротив тут. Але під час партії було прийнято інше рішення. Після слон d4, ладья d4 насправді виникає безнадійний ладійний ендшпіль. Але Елізабет не справилася з поставленими проблемами в цій позиції. Отже, будемо розглядати далі партію. Ладья g4, король e6, логічні ходи, король а4, король d6. І, напевно, тут можна ставити на паузу. І перше запитання – це яку простановку ви вибрали б за білих? І взагалі, який план на виграш ви побрали? Ми, звичайно, будемо продовжувати, але тут можна поставити на паузу і подумати. Ну, перш за все, в партії був зіграний хід b4. Ми його будемо розглядати далі, але правильна розстановка в цій позиції, тобто яка не залишала шансом за чорних, це був хід c4. Чому саме c4? Ну, наприклад, якщо чорні стоять на місці, продовжують якось тримати, скажімо так, нейтралітет, стояти на місці і дивитися, що хочуть білі. Білі грають b3 наступним ходом. Після, наприклад, ходу ладья e5 ми можемо зіграти g3, це дуже важливий хід. Побачимо в варіантах далі, дуже важливо розміняти цього пішака, тобто далі стояти чорні на місці не можуть, тому що під атакою пішак h4, змушені мінятися, і після ходу король c6, це може бути хід так само і тура f5, не має значення. Білі грають тура d3. Тура d3 – важливий хід, і тепер ми можемо побачити основну ідею, концепцію цього завдання. Комп'ютер розглядає багато можливостей, тобто, мені здається, це найбільш точна і найбільш практична можливість, яка не дає чорним взагалі буквально ніякої гри, тобто буквально з декілька ходів закінчилась би партія. Тому що після ладья f5 ми ходимо тура d5, і тепер виявляється, що відходити турою на f3 не можна, в зв'язку з тим, що після тура g5, тура h3 і тура а5 у білих просто два зайвих прохідних пішака, це абсолютно виграна позиція, тобто без, скажімо так, додаткових складнощів. А після тура d5 виникає просто безнадійний пішаковий ендшпіль, тому що, видно, що білі встигають, по-перше, набагато раніше, по-друге, в чорних ще й пішак на g5, тобто цей пішак, він Не особливо нічийний, тобто це, звичайно, якщо хіба що одночасно проводяться ферзі, в всіх інших позиціях фактично це програна позиція. Навіть якщо б чорні, наприклад, встигали привести пішака на G2, короля на F2, ферзь би стояв на B8, був би хід білих, це програна позиція, тому що просто відшаховується король і приближається ферзь, а потім і король. Отже, якщо, можливо, ви вибрали іншу розстановку, так само можна буде проаналізувати з комп'ютером, але мені здається, з людської точки зору, що хід С4 найбільш практичний в шаховій партії би був, і якщо б білі обрали цей план, швидше за все, партія б закінчилась буквально за там 7-8 ходів. В партії був зіграний хід b4, він не випускає перевагу, але отут я би, напевно, звернула увагу на відмінність людської оцінки і комп'ютерної, тому що комп'ютер говорить, окей, хід b4 так само дає велику перевагу, але на практиці в білих з'являються проблеми з реалізацією. Тобто потрібно врахувати дуже багато варіантів точно, якісь розстановки шукати, тобто вже завдання насправді набагато ускладнюється. В партії був зіграний хід король c6, король приближається до пішака b, логічний хід, король b3, король b5, от. Виникає якась така позиція, тобто король c3, тут чорні постояли, білі постояли. І отут, напевно, таке друге запитання, можливо, як би ви так само білими пробували реалізовувати цю позицію. Можете поставити на паузу. Який шлях до виграшу ви б знайшли? Тут дуже цікава ідея, мені сподобалася, тобто важливо поставити туру на Е4. Зараз зрозуміти, чому саме на Е4. Саме на Е4, тому що після ходу, наприклад, тура d5, тобто чорні, здається, відрізали короля по лінії D, захищають туру на G5. І отут спробуйте так само знайти хід, тобто якщо ви не розглядали хід тура Е4 з першого ходу, спробуйте знайти хід, яка тут найбільш точна реалізація. Тут є дуже цікавий хід тура Е8. І тепер, як можна зрозуміти, ми просто ведемо знову ж таки туру на А5 і намагаємось перейти в виграний пішаковий ендшпіль, і в чорних немає особливої можливості боротися з цією ідеєю. Тобто на тура F5, тура А8, на король B6, тура А5, і після розміну просто білий король набагато швидше встигає на королівський фланг, забирати цих пішаків, і виникає виграний пішаковий ендшпіль. Тепер, напевно, важливо розглянути, ну, наприклад, оцю позицію, якщо б, наприклад, стояла тура на Е5, ну, передавали темп. Тобто нам потрібно саме туру на Е4 поставити і перейти от в цю позицію з турою на D5 або з турою на F5. І в цей момент піти тура Е8, тому що при королі, наприклад, на C3 і турі на Е5, Після ходу тура d8 з'являється такий маневр переводу тури на g3, тобто це поле Е3 – це єдине поле, яке ми не контролюємо при королі на c3. Тобто, якщо тура стоїть на d5, неможливо дати шах з поля d3 в зв'язку з тим, що буде під боєм просто тура з королем. Король може просто її забрати, а якщо тура стоїть на f5, це поле так само блокується пішаком g2. Тобто тура має стояти не на e5, а на d5 або на f5. І якщо вона стоїть, наприклад, на e5, тут відійшли відразу тура f5, але якщо, наприклад, стоїть на e5, ми намагаємось передати чергу ходу, і після тура f5 вже ходимо тура e4, і на тура d5, наприклад, ходимо король c3. Це така сама, тобто, цікава ідея, яку можна застосувати. Ну, чорні зіграли тура f5, наприклад, білі пішли в цей момент король d3, так само можливий хід, він не випускає перевагу, король a4. Тут цікавий момент, тобто позиція в білих виграна в цей момент. Але, от, як я казала, ще починаючи з ходу c4, тобто білі приймали якісь рішення, які, можливо, не настільки точні, і після ходу ладья g4 здається, що особливо нічого не змінилося в позиції, але насправді ця позиція вже рівна. Дуже близька до рівності, тобто в білих є якась мінімальна перевага, але вона недостатня для перемоги вже. Тобто, що саме не так з ходом тура g4, зараз ми саме це побачимо. Насправді, ну, цікавий хід, можливі декілька редакцій, цікавий хід був король c4. А от після ходу тура f2, король c5, тура g2, ну, тепер b5 хід відразу не проходить в зв'язку з ходом король a5, b6, тура c2. І тепер бачимо, що тобто, немає пішака на g2, і пішаковий, відповідно, не виграний. Король встигає повернутися до поля h8. Правильний хід в цій позиції король b6, і отут після тура g3 виникають вже певні складні варіанти, на мою думку, тому що, ну, не так очевидно, як реалізовувати. Після b5, король a3, король a6, хочемо ввести пішака b до поля перетворення. Забрали пішака на h3, b6, тура b3, b7, h3, тобто тепер єдиний хід за білих на виграш це тура d3, тура d3, b8, ферзь. Ця позиція насправді виграна в білих, але, ну, здалеку зрозуміти, що вона виграна, йти на неї, напевно, не дуже, не дуже просто. І, тобто це результат певних неточностей, зроблених в попередніх ходах. Напевно, більш така, скажімо так, редакція король Е3 піти на король Б3, це було трішки схоже, що було в партії, але з турою на Д4. Різниця в тому, що тепер є важливий хід король Е4, саме при королі на Б3. І тепер на ладья Б5 є хід тура D5. Тура b4, король F3. І після, наприклад, G4, HG, король C4, здається, такий ендшпіль трішки має нічийні тенденції, але після тура A5, король D4, G5, ми відрізаємо короля чорних по п'ятій горизонталі, після тура G3, король G4, тура B3, король G4, тура G3, король H4, тура G2, король H5, тобто на дошці з'являється абсолютно виграний ендшпіль. Тут же ми чітко розуміємо, що король просто буде йти вперед, король чорних не встигає абсолютно до цих полів, і пішак з легкістю проходить ферзі. Але в партії був зіграний хід саме тура G4. Король B3 правильно пішла Чжу Цзінер, король Е3, король С3, тобто тут так само, напевно, можливо, було мало часу в гравців, тобто десь постояли на місці, додали час. Король d3, тура d5, тура d4, от, і тепер тут ставимо на паузу. Куди б саме ви відійшли турою? Насправді, здається, таке, скажімо так, просте завдання, куди можна відійти турою, можна на b5, можна на e5, можна на f5, але різниця колосальна. У зв'язку з тим, що єдиний хід підтримує, скажімо так, рівність цій позиції. Таку біля рівність, тобто, щоб не отримати відразу програну позицію. В партії Чжу Цзінер не справилась з завданням. Чжу Цзінер зіграла тура F5. Ми будемо розглядати це далі. Правильним ходом було тура Е5. Це єдиний правильний хід в цій позиції. Ідея в тому, що на тура G4, тура D5, король Е4, ну, здається, такий логічний хід тура B5, король F3, ну, на B4 бити не можна в зв'язку з тим, що просто програний пішаковий ендшпіль. Але в чорних з'являється такий, скажімо так, потужний хід, неочікуваний тура F5 просто повернутися назад. І тепер виникає питання з цим королем, як йому приблизитись до пішака G5 і от перетнути п'яту горизонталь. Виходить, що ніяк. Тобто після тура F5 король Е3, тобто білі ніби намагаються, але після тура Е5, тура Е4, тура F5 ми знову ж таки відрізаємо короля по лінії F. І, наприклад, на хід король D4, здається, нібито ми все-таки намагаємось приблизитись до пішака. Бити на b4 потрібно, після тура Е5, тура F8, ще так само, можливо, тура F4, король Е3, тура F8. Тура F8 дуже важливий хід, в зв'язку з тим, що після тура G5 ми ходимо тура H8, і після приближення короля білих, король чорних так само приближається, і, певно, це варто показати в варіанті. Король H8, наприклад, чорні стоять на місці, приближення обох королів, і тепер на тура H5 просто з'являється хід тура G7. Ми забираємо цього пішака, чорні, відповідно, забирають цього пішака. Ну, на тура G5, звичайно, ми не б'ємо, це буде програний ендшпіль, але можемо відійти, наприклад, на тура H2.
І ця позиція рівна. Саме тому було важливо відійти тура e5, для того, щоб у білих не було ходу король Е4, тому що він, скажімо так, оцей от обхід короля білої тури на d4 потужної, він дуже небезпечний. В партії був хід тура F5, ну, здавалось би, там тура стояла багато-багато ходів, нічого особливого, але після от король Е4, тура F2 було зіграно в партії. Тут в білих, знову ж таки, є дві концепції. В партії було зіграно хід B5. Напевно, тут неправильно буде ставити завдання, тому що є два можливих виграші рівноцінних, але, можливо, більш точно було піти король d5 відразу. Після ходу ладья g2, наприклад, зіграти b5. Тепер на король c3, ладья c4, ладья b4, і на король g3 важливий хід король c5. Тобто ми залишаємо туру на b4 ззаді пішака, це важливо. Тура ззаді пішака — це завжди небезпечно, тобто в нас буде можливість зразу товкати пішака вперед, і чорним максимум прийдеться ставити, тобто вони не встигають, але якщо б не встигали, прийдеться ставити туру на b8. І, ну, це надзвичайно незручно, тому що просто білі відходять, наприклад, турою там на b6 і приближається пішаком, потім, якщо король йде чорний, ми повертаємось турою на b3 і приближається королем до пішака g5, і тура на b8 просто вирізана з гри. Ну, в партії був зіграний хід b5, король c3 здавався логічний хід, тура d7, тура d7, тура g2, b6 так само логічний хід, відразу намагатися просувати пішака вперед, тура b2. Тепер так само важливий момент, тобто чорні, десь все правильно зробили, забрали пішака на g2, поставили туру ззаді пішака суперника. І тепер наступне запитання, ставте тут на паузу. Наступне запитання, як би ви зіграли білими в цій позиції? Елізабет Петц не справилась з цим завданням під час партії, і в результаті партія закінчилась нічию. Ну, напевно, це була така вирішальна помилка, в результат якої, тобто, і залежав результат партії. В партії був зіграний хід b7. Можливо, хтось з вас написав цей хід. Наприклад, хід b7 був зіграний, і тепер наступне завдання в партії було зіграно тура b5, так само можливий хід, але, наприклад, що було значить, на тура b5 було зіграно король f3, то партія після король c4, король g4, король c5, бити на g5 не можна.
Король c6. А якщо білі грають, наприклад, ладья g7, король c6, ладья g5 бити, ну, можна забрати, але після тура b7 король чорних встигає наблизитись до пішака H, і от для того, щоб цей пішак був, скажімо так, вигравав партію, потрібно, щоб було три вертикалі. Відрізаний король на три вертикалі, а дві – це занадто мало, і тому, відповідно, позиція нічийна. Партію було зіграно король h5, ладья b7, ладья g6, ну це вже, напевно, немає такого суттєвого змісту, король приблизився і партія, відповідно, закінчилася в нічию. Але питання в наступному, тобто цей варіант, який ми розглядали, який правильний був хід? Правильний був хід дати шах тура c7. Король d2, і отут, наприклад, після ходу b7, як би ви зіграли за чорних? Таке запитання. Таке напівзапитання, тобто тут немає рівності в цій позиції, позиція чорних програна, але більший супротив вчинив хід тура b4, тому що тут можете поставити на паузу і тут подумати, куди саме відходити королем з Е4. Тобто є три можливості, куди відійти: на F3, на F5, на D5, куди б саме пішли ви, і порахувати якісь варіанти. Тут єдиний правильний хід – це хід король d5 і на король Е3, тобто як би ви от так само ще раз можете поставити на паузу, як би ви зіграли в цій позиції. Так само правильний хід тура F7 для того, щоб відрізати відразу короля по лінії F. Тепер король безперешкодно прямує до пішака B7, і ферзь, скажімо так, має можливість перетворення. Так само можна просто короля на C6 поставити. Короля на C6 поставити під тура F8, можливо, так швидше і більш практичніше. Після тура B4, то правильний хід король d5, але так само розглянемо інші можливості. Був хід так само король f5. Після король e3, король g5, король, після король f5, король e3, король g5, король f3. Виникає, як не дивно, нічийна позиція, тому що в білих просто немає можливості посилити цю позицію. Так само король на g2 стоїть з одної сторони, він відрізаний, а з іншої сторони просто чорні встигають перевести туру на h8 і немає можливості просувати пішака далі. Ще один можливий хід король f3, ну він трішки дивний, але як можливий хід, то після тура f4, король g2, тура b4, так само в нас немає можливості просувати далі пішака. Пішака Б тоді прийдеться просто віддавати. Король на G2 відрізаний, і в зв'язку з цим позиція рівна. Можна було відразу піти тура b5, але тут є важливий хід король d4, тобто це різниця з тим варіантом, який був в партії. От якщо ви вернете назад, подивитися цю позицію, тобто був хід b6, тура b2, і тепер зіграла відразу b7, і після тура b5 у нас немає цього ходу король d4, а на шах чорні можуть відійти королем, наприклад, вже на b4. А якщо ми подивимося варіант, який ми розглядали, після тура c7, король d2, b7, тура b5, король d4, і на король e2, тура f7, тобто відрізаємо короля знову ж таки по лінії F, щоб він не міг приблизитись до пішаків g5, h4, і, наприклад, ну, можливо, такий хід, та, щоб спробувати хоч g4, hg, h3, тура h7, блокуємо відразу пішака, щоб він не міг продвигатися, король f3, тура h3, наприклад, як можливий хід, та, і просто на король сюди ми встигаємо тура h7 і підійти королем до пішака, на король f2, наприклад, g5, король g3, g6, ну і тут, звичайно, вже видно, що пішаки білі перші встигають пройти ферзі. Ну, така партія. Перше, напевно, що хотіла б звернути увагу, це, ну, взагалі, турові ендшпілі багато радять їх вивчати, багато радять їх запам'ятовувати, певні концепції, які з них нічийні, які ні. Мені здається, що це достатньо складно. Перше правило турових ендшпілів – це, напевно, точний розрахунок варіантів, але і уявлення концепцій, тобто позицій, до яких ми намагаємося дійти, і <clears throat> яких ми вважаємо виграшними. Тобто перша така груба помилка, хоча мені здається, що, ну, по комп'ютеру, звичайно, вона взагалі не буде помилкою, але перша помилка це була от хід b4 сам. Після b4 багато з'являється можливостей за чорних, і білі змушені набагато більше рахувати варіантів, концепцій, і в результаті вони і помилились. Тобто після ходу c4, насправді в чорних просто немає вибору, вони змушені стояти на місці, і після g3, тура g3, вести туру на d5, і зовсім простий виграш. Якщо б, звичайно, Елізабет побачила цю концепцію завчасно і пішла б на неї, то партія б мала б інакший результат. Тобто ті, хто знайшли цю концепцію c4, b3, g3 і потім вести туру на d5, це, звичайно, ви дуже молодці. І другий, напевно, важливий момент От в цій позиції побачити цікавий хід, на мою думку, тура Е4, тобто це так само не єдиний виграшний хід, але достатньо точна концепція, куди саме вести туру. Тобто нам потрібно от розміняти, ми маємо бачити концепцію, що пішаковий ендшпіль у нас виграний. Тобто якщо ми змінюємо цю туру, пішака і туру, і король чорних, наприклад, буде на лінії А, далі від короля на С3, там, чи короля на Д3, то цей ендшпіль безнадійний, і, відповідно, відштовхуючись від цього, ми ведемо туру на поле аж А5. Але під час партії, я думаю, це було пропущено. І оцей момент, звичайно, цікавий після ходу тура G4, що вже була рівність, тобто тут помилилися, відповідно, чорні. Правильний хід ладья Е5. Потрібно було знайти, щоб зрозуміти, що не можна випускати короля на Е4, це занадто небезпечно. Все-таки король йде на Е4, коли король переходить на d5, туру поставить на G4 або буде йти пішак b5, b6, b7, тобто це важка позиція для чорних, програна, і цього не можна було робити. Ну, тут так само важливо зрозуміти, просто, що в цей момент на король F3 є хід тура F5, бо насправді інший хід, мені здається, просто не працює. Тому що якщо, наприклад, чорні грають король F4, тоді білі встигають відійти, поставити короля на G4, і тоді, наприклад, обійти, забрати цих пішаків G5, H4. Тобто, якщо чорні не встигають перевести туру на поле H8 для захисту цього пішака H4, і король білих близько на F3, тоді ця позиція все-таки програна. Ну і, звичайно, останній момент в партії, ось цей момент. Ну, я думаю, тут же 66-й хід, тут же було мало часу в суперників і, можливо, не встигли все порахувати. Тут ті, хто знайшли хід тура c7, так само дуже молодці, тому що важливо зрозуміти, що після тура b5, ну і після тура b4, тобто ми ставимо короля на лінію D, і на будь-який хід король Е3 чи король Е2 ми встигаємо ввести туру на F7 і відрізати короля просто по цій лінії. Далі підходимо королем на c6, турою на F8 і проводимо ферзя b8. Білі просто встигають набагато швидше. Це, напевно, основні моменти, які я хотіла розказати по цій партії. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, і ви зможете винести якісь певні уроки і більш майстерно розігрувати турові ендшпіля. Дякую за увагу.